Друзі, вітаю! Сьогодні 10 липня і в нас знов холодіна. Я, як бачите, тепло вділася, і то недостатньо тепло, я би сказала. Десь приблизно 14-15 градусів. Щось ми ніяк не відчуємо цього року літо. І я сьогодні йду на шопінг. У нас почалися літні розпродажі. Я поспішаю тим скористатися і придивитися, можливо, щось собі по знижених цінах. Дуже бувають вигідні пропозиції. Якщо хтось любить такі відео, хтось любить шопінг-влоги, айда зі мною.
Давайте прошвернемося по взуттєвим магазинам, бо я собі постійно приглядаю якісь босоніжки. Мені потрібні на низькому каблуку, але все ж таки перемацала все те, що на мене подивилося. І ті, і ті, в принципі, симпатичні, ну а ці взагалі милота і такий гламурчик, знаєте, одразу відчуваєш потребу десь нарядитися в красиве мінімалістичне плаття і прикрасити себе такими чудовими гарнюньками просто. І на нижчому каблучку, і на вищому, і ось цей просто гламурний, просто такий, це в нас що, пітон чи змія, зміїний принт, ну і збоку ось цей леопард з бантом. Ну, просто от реально хочеться кудись вирядитись і сходитись на якийсь захід. Ті розочки так само кинулись мені в очі, і ось ті червоні, такі прям нарядні, такі, знаєте, акцентні, класні туфлі, босоніжки. Ну і ось ці червоненькі, такі самі, як ті попередні чорненькі, також мега-мега класні, і ціна на них дуже приваблива. Ну а я продовжую свої пошуки щоденного взуття на низькому ходу. Мені потрібні якісь базові чорні шльопанці або босоніжки. Ну, знаєте, поміряти просто якісь милі симпатичні босоніжки мені ніхто не заборонив, тому я це і зробила. Ось ці бантики так само мене трошки причарували і заставили начепити і ті, і ті босоніжки, і подивитися, як воно буде дивитися навіть з джинсами. В принципі, непогано. Ці, в принципі, непогані, але якість виконання і матеріалу, я вам скажу, не дуже. Ось ці мені дуже сподобалися. І в мене половинчатий розмір, в мене 37,5, і мої пальці вивалюються практично на підлогу, а більшого розміру не було. Ці, в принципі, також непогані на такій платформі, мені підійшли би до моїх максі-плать. До речі, тут акція 2 по ціні одного, один береш за повну ціну, а другий йде бонусом на подарункову карту. Це я вже зайшла в Deutschmann, і тут мені також декілька моделей приглянулися, такі більш класичні, і, в принципі, вони мені до багатьох моїх образів би підійшли, і ціни приблизно такі самі. Ця модель непогана, але не чорного кольору і не було мого розміру. Тобто 37,5 або 38 потрібен, але вони могли би виглядати вже дуже-дуже великими. А ось ці більш спортивного фасону з дуже гнучкою підошвою, як бачите, такі мінімалістичні, в принципі, вони би мені підійшли, але також не було мого розміру. До речі, і ці попередні були брендові, цікаво, чи це оригінал. І стосовно знижок, в Дойчмані їх ще практично немає. Це я в Pull&Bear надибала собі в чоловічому саме відділі пару симпатичних оверсайз футболочок. Дівушка, зробіть лице попроще. Ну і ось ці шльопочки мені сподобалися, базові класні, але в мене щось подібне вже є. Дуже сподобалось ось це міксування стилів різноманітних, деталі з бохо стилю, льон і красивий молочно-бежевий колір. І гляньте на ці цікаві кольє, такі гнучкі і еластичні, з яких можна щодня робити різну форму. Шукаю також собі якісь базові джинсові шорти, але не дуже довгі і не дуже короткі. Ну і ось ці босоніжечки також дуже симпатичні, на мій погляд, виглядають. Майку попередню я вам вже показувала в образі і вирішила її так детально роздивитися і подивитися на її ціну. В Бершці побачила дві класних курточки на розпродажі в моєму стилі. Одна просто така вітровочка котонова, трошки підварена, тонесенька на літо, в принципі, на початок осені. Ну, але скільки тих вітровочок і курточок може бути в гардеробі, якщо їх і так уже навалом? Ну і через те я притормозила. Також прикольна куртка шкірзамінника, такого жовто-охрового кольору, дуже оригінально пошита, з такими, бачите, обманками, ніби жилетка, куртка об'ємна, вона трошки більша, оверсайзова, але мені здається, мені би було в ній дуже гарно. Ну і також футболки в Бершці, так само в чоловічому відділі, правда, трошки дешевше, ніж в Pull&Bear. Це я вже в Хаус зайшла, нічого там практично для себе симпатичного не знайшла, і знижок там також практично ще не то, що не мало, дуже мало. Це Нью-Йоркер, і єдине, що я там обнаружила для себе, також симпатичну курточку на осінь, на початок осені, та й, в принципі, на жовтень, не буду в ній холодно. І також в Зарі я побачила нові продукти, тобто там у нас косметичні різні засоби, тобто доглядова косметика для літа.
А також класні спреї, такі кольори дуже гарні для волосся і для тіла.
Ну і на Зару у мене залишилось дуже мало часу. Навіть те, що я обрала, я не встигла оплатити, бо в мене не було грошей на картці, тільки готувка, але там просто сумасшедші якісь черги. Ну і ви тільки подивіться на ці обалденні замшеві шльопанці в шикардосному просто кольорі, які залишились тільки в одному 36-му розмірі. Просто вау! Ця блузка мені так сподобалась, і я просто зі сльозами на очах повішала її назад. Знаю, що її точно хтось забере. Це розмір L, оверсайз, але я собі вже образ придумала, дуже шкода.